Зараз недорогі смартфони вже мають повний набір сучасних функцій, завдяки яким ними можна користуватись в будь-якій ситуації. Вони чудово тримають заряд, можуть порадувати ігровою продуктивністю та всіма необхідними бездротовими інтерфейсами. Та важливо знайти смартфон, який надасть це все без прихованих недоліків. І як чудово, що компанія Redmi черговий рік поспіль надає користувачам свої бюджетні смартфони. Тож зустрічайте! Redmi 13. Він увібрав у собі дизайн Redmi Note, надійність та витривалість, завдяки чому девайс не буде привертати до себе непотрібної уваги. Він буде працювати та надавати своїм власникам максимум, на що спроможний. І в сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь про всі особливості новинки, для яких задач підійде Redmi 13. І звісно, ми не оминемо тести ігрової продуктивності і автономності, тому погнали! Починаємо з коробки і комплектації, яка складається із самого смартфону з плівкою на екрані, якісного силіконового прозорого чохла з захистом для роз'єму Type-C, кабель і скріпка для гібридного слоту. Ви можете встановити або дві сім-карти, або сім-карту і карту пам'яті. Так, в комплекті немає зарядного блоку, тому відразу рекомендую придбати сумісний до цього девайсу з підтримкою швидкої зарядки потужністю 33 Вт. І ось у нас в руках сама новинка Redmi 13, задню кришку якого зроблено із скла, і це дійсно великий плюс новинки. Скло – це витривалий матеріал, який ще й додає преміальності девайсу та наближає його до дорожчих смартфонів лінійки Redmi Note. До нас приїхав смартфон приємного блакитного кольору з візерунком, що нагадує морські хвилі. Та вам на вибір доступно три кольори: класичний чорний, блакитний та стильний рожевий. Задня кришка, як і бокові грані пласкі, і на ній знаходяться три окремі острівка, дві під камери і один під спалах. На боковій грані знаходяться кнопки регулювання гучності та живлення з вмонтованим сканером відбитків пальців. Знизу USB-C порт, а зверху 3,5 мм джек для підключення навушників і інфрачервоний бластер для керування побутовою технікою. Завершуючи оглядати зовнішність, варто згадати загальні габарити Redmi 13, товщина якого складає 8,2 мм, вага 205 грам, а діагональ екрану 6,79 дюймів, з яким ми розберемось більш детально. Його виготовлено за технологією IPS. Дисплей має чудову щільність пікселів за рахунок роздільної здатності Full HD+, а також частоту оновлення 90 Гц. Зображення на екрані плавне, приємне як при користуванні інтерфейсом, так і переглядаючи соціальні мережі. Максимальна яскравість складає 550 ніт, чого вистачить для гарної видимості зображення навіть на яскравому сонці. А при користуванні за недостатнього освітлення ваші очі не будуть втомлюватись завдяки низькому рівню випромінення синього світла і підсвітці матриці без мерехтіння. Та недорогий смартфон вже не повинен обмежити вас в швидкодії, і Redmi 13 є чим здивувати. Новинка отримала МТК Helio G91 Ultra, який побудовано за 12-нанометровим техпроцесом. Цей чип має 8 ядер, 4 з яких це продуктивні Cortex A75, що працюють на піковій частоті 2 ГГц.
До того ж, девайс працює в зв'язці з 6 або 8 ГБ оперативної пам'яті стандарту LPDDR4X, і він має 128 або 256 ГБ накопичувача, тож смартфон може похизуватись плавною роботою системи та чудовим менеджментом оперативної пам'яті, за рахунок чого потрібні застосунки залишаться в оперативці. Та й сама система може похизуватись плавними анімаціями та загальним комфортом при користуванні, бо новинка отримала нову Xiaomi HyperOS. Ми про неї вже не раз розповідали в минулих оглядах на девайси Xiaomi, Redmi та Poco. І що мені особливо подобається, те, що ця недорога новинка має всі ті самі фішки, які мені сподобались в HyperOS на інших девайсах. А саме, оновлений шрифт, згуртовані налаштування та кастомізація екрану блокування під ваш смак, з можливістю вибрати різноманітні стилі. HyperOS – це та система, що, не дивлячись на свою красу, надає нам неймовірну швидкодію, яку я раджу протестувати особисто в магазинах Allo чи Mi Store. Та останнє на рахунок продуктивності. Ігри. Це особливо важливо, якщо ви полюбляєте гаяти свій зайвий час чи купуєте смартфон дитині. Тож ігрову продуктивність ми протестували в COD Mobile, де девайс на середніх налаштуваннях графіки показав стабільний фреймрейт без втрат, навіть в активних ігрових сценах. За автономність смартфону відповідає відразу багато факторів, та основним є об'ємна батарея на 5030 мАч, що забезпечить день користування або 4 години активного геймплею на максимальній яскравості і до 10 годин перегляду онлайн-відео. З інтернет-з'єднанням у новинки повний порядок. Він підтримує Wi-Fi з частотою 2,4 і 5 ГГц, що забезпечує сумісність майже з усіма сучасними роутерами. До того ж, сучасні стандарти Wi-Fi надають чудову швидкість з'єднання і стабільність сигналу, що прийде в нагоді під час ігор. Bluetooth Redmi 13 отримав новітнього покоління 5.4, а також смартфон оснащено NFC-чипом для безконтактної оплати, користуючись сервісом Google Pay. Що ж, останнє відео, але не за пріоритетом Redmi. Камери. Девайс оснастили 108 мегапіксельним основним сенсором, що має великий розмір для забезпечення гарної деталізації зображення за недостатнього освітлення та деталізації навіть якщо ви бажаєте наблизити зображення до 3 разів. Якість таких фото можна порівняти, начебто ви фотографуєте на телевик. Вдень камері допомагає боротись з пересвіченими ділянками фото та з глибокою тінню алгоритми HDR, які допоможуть захопити максимум деталей з кожної частини знімка, а портретний режим чудово визначає центральний об'єкт зйомки та створює природнє розмиття, імітуючи ефект повнокадрової камери. Втамувати цікавість до дрібних об'єктів допоможе окремий макросенсор, що здатний передати текстуру одягу чи дрібні пелюстки на квітці з чудовою деталізацією, а 13-мегапіксельна фронтальна камера не дасть вам втратити цікаві моменти вашого життя та зафільмує вас чи компанію як вдень, так і за недостатнього освітлення. Ну а далі Відеоприклад.
Ну а зараз перед вами приклад відеозйомки на Redmi 13. Ми знімаємо вдень. Дуже яскрава погода, яскраве сонце, але девайс передає дуже правильно кольори. І доволі таки непогано фокусується на об'єктах зблизька. І коли ви знімаєте такі об'єкти ззаду, як ви могли помітити, є приємне розмиття фону. До речі, напишіть в коментарях, як вам запис звуку.
Тож, який висновок можемо зробити під оглядом на Redmi 13? Це недорогий смартфон, який тим не менш забезпечує своїх власників гарною, продуманою системою, включно з NFC. Ну і час автономної роботи не може не радувати. Його вистачить для дня активного користування. Тож вибирайте свій Redmi 13 на сайті Allo. На цьому все. Бувайте!